Перемир'я до двадцятого квітня. Такі амбітні плани, за інформацією Bloomberg, ставить перед собою Дональд Трамп. Підписати угоду про перемир'я вогню він е, прагне саме до цієї дати, бо на неї припадає Великдень. Чи вийде це, можливо, стане відомо вже сьогодні. У Саудівській Аравії зустрічаються американська, українська та російська делегації. І поки переговорники там шукають компроміс, Київ оговтується від російського нашестя дронів. Зруйновані будинки, загибелі цивільних, серед яких навіть дитина. Що стоїть за такими ударами? Шантаж чи демонстрація сили, можливо, простий тероризм? Дивіться далі у нашому сюжеті.
Ось так виглядає російське перемир'я в столиці. Точніше, готовність до нього на тлі перемовин делегацій в Саудівській Аравії. Проміжний результат на лице – вигорілі багатоповерхівки та вбиті цивільні.
А горіло вначале з дев'ятого, потім ниже, ниже. Цілу ніч дивилися з окна. Що це перший раз так близько. Дуже страшно.
Жахливо, там вода, все розбите, ну і, скажімо так, не найкращий стан далеко, і люди в нас тут, це всі ті, що працювали на заводах, вчителі і так далі. Достаток середній.
сто п'ятдесят ударних дронів лише за одну ніч випустила Росія по Україні. Внаслідок обстрілу у ніч проти двадцять третього березня у Києві загинуло троє людей. Серед них батько з п'ятирічною донькою.
Саме гірше – це смертельний наслідок був на дев'ятому поверсі. Жінку, на жаль, не змогли евакуювати вчасно, ну і загинула.
Ще десять людей ушпиталили до столичних лікарень. А це вже Запоріжжя. Днем раніше. Ворожа армія за добу нанесла понад триста ударів по тринадцятьом населеним пунктам. Загинули троє, шістнадцять поранені. Того ж дня окупанти завдали удару по Чернігівщині. У селищі Варва загорілися житловий будинок і лазня. Полум'я охопило понад двісті квадратних метрів. На Сумщині горіли нежитлові приміщення.
За минулий тиждень більше ніж тисяча п'ятсот вісімдесят керованих авіаційних бомб, майже тисяча сто ударних дронів і п'ятнадцять ракет різних типів було застосовано проти наших людей. У всій цій зброї є щонайменше сто дві тисячі іноземних компонентів.
При цьому керівництво Росії бреше, що її армія не завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі, не вбиває людей і не руйнує лікарні, школи, дитячі садочки та об'єкти енергетики. І весь цей фарс розігрується на тлі переговорного процесу. Мета Путіна, кажуть політологи, очевидна. Він хоче посилити тиск на переговорників та змусити їх грати за його правилами.
Щоб ми погоджувались, погоджувались на поступки Росії, інакше буде гірше. А що він сказав Трампу? Мовляв, хай вони погоджуються, визнають окуповані території України російськими, інакше ми підемо до Одеси. Хай віддають Запоріжжя, Херсон, інакше ми підемо далі.
Українці до заяв про швидке перемир'я та зупинку ударів з повітря скептичні. Мовляв, бачили, знаємо. І віри немає.
Давайте будемо дивитись. Оце терор. Вони хочуть його продовжувати. Немає ніяких шансів, що просто, а, ні, нехай нормально собі українці живуть. Ніколи такого не буде, поки ми не змусимо їх зупинитися на полі бою.
Ну, я не думаю, що ці домовленості будуть зберігатися і що зі сторони Росії це буде обіцянки всі дотримуватися. Тому мені здається, це утопія вірити в це.
І поки немає чітких домовленостей щодо припинення вогню, Росія лише нарощуватиме агресію в повітрі, на воді та на суші, переконані експерти.
Нанести максимально велику кількість жертв, руйнувань для того, щоб ми стали погідливішими і знищити нашу готовність до спротиву.
І сьогодні у Ер-Ріяді американська делегація продовжить перемовини з українською та російською сторонами про часткове припинення вогню, зокрема на енергооб'єктах. Також переговорники торкнуться безпеки судноплавства в Чорному морі. Тож чекаємо на результати, але не втрачаємо пильності.